Офіційна документація. Середовище розробки Delphi постачається з онлайн-допомогою, яку ви можете встановити за бажанням під час загальної установки або пізніше, у розділі «Інструменти», «Керувати платформами» або «Керувати функціями», в залежності від вашої версії. Ви також маєте можливість ознайомитися з усією допомогою, яку можна знайти у файлі допомоги в середовищі, а також на сайті docwiki.embarcadero.com. Підемо далі. На цьому сайті ви знайдете різні версії Delphi, RAD Studio та C++ Builder, які були доступні. У розділі «Інші версії» ви знайдете документацію на кількох мовах – французькою, англійською, німецькою та японською. За замовчуванням ми потрапляємо на сторінку документації поточної версії. Тут ми знаходимо, зокрема, Delphi RStudio, C++ Builder Interbase, якщо ви використовуєте цей движок, бази даних, а також інші інструменти, які були випущені компанією Embarcadero або іншими компаніями, пов'язаними з Embarcadero, зокрема версії Architect. Щодо Delphi, якщо я перейду на цю сторінку, ми знайдемо інформацію про версію 12, враховуючи, що вийшла версія 12.1. Athens оновлення 1, ви отримаєте інформацію про оновлення на цьому рівні. Якщо я повернуся на головну сторінку основної версії, ми бачимо розділ огляду, який стосується нововведень та інформації про установку, а також про речі, які були додані або змінені в процесі. У нас є розділ «Початок роботи» з кількома навчальними посібниками, відео та семінарами, а також ви знайдете розділ «Довідки» для розробки під Windows, розробки для кількох пристроїв для FireMonkey, мобільної розробки для FireMonkey, веб-розробки, яка стосується WebBroker, DataSnap і RAD Server, які постачаються з версіями Community Pro для WebBroker і з боку архітектури компанії для DataSnap та RAD Server, оскільки це клієнт-серверні рішення, а також для виклику віддалених функцій, віддаленої бази даних, причому RAD Server є повноцінним веб-сервером і є частина UML, яка також доступна в деяких версіях у вигляді опцій тепер у Delphi. Насправді документація організована за розділами. Отже, коли ви шукаєте щось вгорі, ви не обов'язково потрапите на те, що вас цікавить. Тут у вас в основному текстова документація, пояснення, навчальні посібники та інформація про те, чому та чи інша функція працює саме так. Якщо вам потрібна інформація, як та, що ми отримуємо при натисканні клавіші F1. Коли ми працюємо з вихідним кодом, просто перейдіть до бібліотеки довідки, яка містить документацію, пов'язану з одиницями VCL, FireMonkey, системою, тобто RTL і, можливо, іншими, залежно від того, на якому етапі ми знаходимося. І ось, наприклад, якщо я хочу знайти, що відбувається з TEdit, мені просто потрібно ввести назву компонента, натиснути Enter, і зазвичай він пропонує різні сторінки, які говорять про TEdit, в залежності від фреймворку, який я хочу використовувати. VCL для Windows, FireMonkey для мультиплатформ.
Якщо ви не в розділі бібліотеки довідки, ви отримаєте сторінки з поясненнями. Якщо ви знаходитесь у розділі бібліотеки довідки, ви отримаєте документацію самих компонентів, як це видно в інтегрованій документації в середовищі. Залежно від того, що ви робите, не забудьте повернутися, адже ви не завжди знайдете інформацію, яку шукали. Як і в онлайн-допомозі, ви можете натиснути на спадкування компонентів або класів. Коли йдеться про класи, у вас є методи, властивості, події, поля та інші розділи залежно від типу елементів, з якими ви працюєте, і ви можете мати посилання між кількома сторінками документації, як також є можливість отримати приклади безпосередньо в ній. Коли ви на сторінці документації французькою, німецькою чи японською, не соромтеся повернутися до англійської версії, оскільки документація в основному створена англійською мовою, інші сторінки перекладені. Отже, іноді можуть бути переклади, які не зовсім зрозумілі, або речі, які могли змінитися, і сторінка не обов'язково була оновлена. Отже, тут на сторінці TEdit французькою мовою, внизу сторінки ми бачимо, що останнє оновлення сторінки датоване 19 лютого 2015 року. Якщо ви повернетеся до англійської версії, ви зазвичай отримаєте останню версію, тут, зокрема, вона датована тим же періодом, тому не було жодних змін, які би відставали від перекладу. Не соромтеся повернутися до англійської версії, якщо у вас є сумніви. І також не вагайтеся відкрити запит, натискаючи на посилання QP для Quality Portal, якщо ви знаходите помилки в документації, це дозволяє їй розвиватися, тому надсилайте інформацію, вказуючи, що відбувається, якою мовою ви користувалися і що потрібно виправити або що неясно. Звісно, якщо у вас є сторінки, які не містять інформації про те, що ви шукаєте, не соромтеся також це вказати, адже це доводить, що ці функції вас цікавлять, і отже, потенційно колись потрібно буде щось туди додати. Ось і все щодо документації.